Вийти з позиції, перейти в тил. Так? Так, добре. Хто зараз серед вас хоче побути в ролі ультраса?
Боєць. Дякую. Немецкий привет.
Вітаю, ви на каналі Медійної ініціативи за права людини. Я Анастасія Лоза, журналістка та комунікаційна менеджерка. Як правозахисна організація, ми займаємось не тільки воєнними злочинами, а і захистом прав діючих українських військовослужбовців. І сьогодні ми спробуємо вам показати і розказати, як Збройні сили України намагаються змінювати підходи до інтеграції новобранців із цивільного до військового життя.
Хто зараз серед вас хоче побути в ролі ультраса? Давайте з вами почнемо. Що сьогодні будемо кричати ультрас?
Ми перебуваємо в одному з навчальних центрів оперативного командування «Захід». Він став одним із перших, який запустив експериментальний пілот із впровадження адаптаційних курсів для новобранців. Ідея належить Ользі Решетиловій, уповноваженій президента із питань захисту прав військовослужбовців і їхніх сімей. Власне, в нас на каналі нещодавно вийшов подкаст із Ольгою Решетиловою. Я вам дуже рекомендую його подивитися. Посилання буде в описі до цього відео. Також не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на наш канал. Тож, нещодавно цю ідею Ольги Решетилової підтримав головком Олександр Сирський. Вона тепер має масштабуватися і впроваджуватися у всіх навчальних центрах Збройних сил України. Власне, тому ми і приїхали сюди, щоб подивитися, чи дійсно ці курси працюють і чи вони дійсно змінюють досвід новобранців у перші дні служби.
Завдання кожного з вас, що позитивного ви можете сказати про цю людину.
Здоров'я тобі і щастя. Боєць. Дякую.
Будь крепкий.
Дякую.
Хоробрий. Благодарен.
Я Огородник Віталій Васильович, заступник начальника військової частини з психологічної підтримки персоналу. Ми були першим центром, які розпочали заходи адаптації. На мою думку, вони дійсно є дуже корисними для військовослужбовців. Чому? Тому що це перехідний період від цивільного життя до початку Б З В П. В цей час для них, для військовослужбовців наших, є моральна підтримка, психологічна підтримка, душпастерська опіка, також правова підготовка, міжнародне гуманітарне право ми їм викладаємо.
історію. Тобто це хороший засіб для підтримки службовців в перші дні їхньої служби. Результат, звісно, є, тому що військовослужбовці взагалі приходять зараз не готові до проходження військової служби. В ці, цей період адаптації, ці три дні, основні моральні і психологічні чинники, які впливають на їхню поведінку, ми стараємося підкоригувати, стараємося налаштувати їхню згуртованість, стараємося роз'яснити, що військова служба – це не так вже страшно, як на перший погляд вам здається.
Можете ще про механіку, будь ласка, розказати? От приїздять до вас люди, і як це з першого дня в них починаються адаптаційні курси, чи як це відбувається?
Як тільки сформована рота, починається курс адаптації протягом трьох днів. Після цього одразу відбувається нульовий день і програма Б З В П. Протягом п'ятдесяти днів військовослужбовці проходять програму Б З В П.
Ну, тобто виходить, що люди з цивільного життя потрапляють не одразу у закрите військове там містечко і на військові навчання, а мають ще можливість трохи звикнути до навколишнього середовища.
Таким чином. Так. Саме так.
В тому стані, з тими переживаннями, які ви маєте, є особлива духовна потреба, є особливий такий духовний вакуум, який створило життя, на жаль, наше українське для кожного із нас.
Я Колісник Дмитро Анатолійович, помічник військового капелана. Капелани, ну як би це не звучало, але ми не психологи, ми не юристи і ми не, ми не склоняємо людей до чогось, ми їх не, не, ніяку думку ми їм не нав'язуємо. У нас навіть були випадки, коли наше спілкування починалось з дуже такого повишеного тону і з якогось обурення, і там хлопці кричали, і возмущались, і це тривало десь хвилин двадцять п'ять, ми їм давали виговоритись, але потім вони розуміли, що у нас інша місія, і тому вони заспокоювались. І дійсно це, це зовсім різні люди уходять.
І зараз наше з вами завдання вийти з позиції, перейти в тил. Е, пройти оцю шкоду, смугу перешкод. А ви теж що стоїте? Вам теж завдання? Чи ви там на позиції лишилися? Так? Так, добре.
Я Світлана Клім, я психологиня, зокрема психологиня всеукраїнського проєкту «Смуга». Насправді ми працюємо упродовж трьох днів підряд. І за ті три дні спостерігається динаміка, і це тішить, це те, що мотивує сюди приїздити, тому що перший день, коли ми тільки знайомимося, звісно, я як психолог, мої колеги стикаємося з дуже великим таким опором.
З дуже такими великими, але все-таки ну, такими стриманими емоціями, які вже на межі, як от у тому вулкані, який ось-ось вибухне. І одним із таких завдань моїх як психолога, власне, є те, щоб я допомогла тому вулкану розкритися, щоб ці емоції, які зараз домінують, а домінують негативні емоції, це дійсно гнів, образа, почуття несправедливості, їх вивільнити, але контрольовано це зробити, тобто під моїм наглядом. І тоді ми переходимо на це командоутворення, тому що ми розуміємо з вами, наскільки важлива командна робота для наших військових, наскільки важливо відчувати плече, спину побратиму. І наскільки від цього залежить, зрештою, і виконання завдання, а саме головне – життя самого бійця, чи повернеться він з завдання живим.
Я був більше двадцяти років пропрацював е, на посаді інженера в Рівненському державному гуманітарному університеті. Паралельно пару років викладав. О, попав під скорочення, працював на даний час різноробочим, ну і попав як всі. От, скажімо так, не по своїй волі. От, привезли. Це третій день ці адаптаційні курси. Лекції досить цікаві, зокрема, там з, з історії, з, по психології. Приїхали до нас капелани. Я розумію, що це все йде підготовка моральна, щоб підготувати до, спочатку до військового навчання, але вже потім і до е, бойових дій.
Вони нас підготовлюють, щоб ми не панікували, коли поранимось, коли там якісь будуть у нас різні нюанси на війні, щоб ми не робили паніку, а відносились до того все спокійно і нормально. Понімаю ідею, понімаю, що буду захищати нашу Україну, своїх дітей, свою родину.
Відволікає від цієї сиренної, ну, сірої буденності. От. Цікаво. Ну, таке, було би ще щось, окрім цього, там вечором чим зайнятися, то взагалі було би супер.